Очікування від об'єднання у Давидівській О Т Г були набагато більшими. Для того, щоби вони справдилися, держава повинна надати громадам усю повноту влади і право розпоряджатися своїм майном. Про це розповідає голова Давидівської О Т Г Володимир Керницький.
Зараз якраз, власне, от вже два місяці скоро буде, як ми, та власне є, сьогодні двадцять третє число, двадцять третє грудня було, як я приступив до своїх обов'язків голови Давидівської сільської ради. Ось, і на протязі двох місяців ми все, що робили, це тільки формували ту команду. Тому що то, з чим ми зараз зіткнулися, це треба було перейняти буквально все. Відповідальність дуже велика, тому що все, що є в громаді, в принципі, все віддається на місця. Тільки от на рахунок повноважень трошки не так, як обіцялося. Тому що за межею населеного пункту далі керують район, область, а не орган місцевого самоврядування. А звідси тягне за собою розвиток громади, ми не можемо планувати за межею, тому що не маємо повноважень на ці речі. Ось, архітектура не може робити, земельники не можуть робити за межею населеного пункту, і тому десь трошки є некомфортно. Ми не до кінця можемо собі планувати розвиток громади. Що стосується, скажімо, от зараз у нас виникло питання перейняти територіальний центр. Терцентр нам район, в принципі, не, не рішенням сесії не передав з першого березня, взагалі не написали. А зараз стало питання, що це треба переймати, от ми повинні думати, як це робити. Зараз будемо збирати знову позачергову сесію, щоб це питання на сесії виправити і людей хоча б перейняти треба. Стосовно фінансування, ну, великі гроші в нас йдуть, дуже великі гроші. В принципі, я не планував. От на освіту ми за січень місяць ми тільки віддали своїх надходжень тільки на відділ освіти мільйон гривень зі своїх надходжень. Плюс, звичайно, субвенції, ті, що держава дає. Це порядка два з лишнім мільйона у нас пішло тільки по освіті. І це є дуже великі гроші, але я десь так раніше я не думав, що це такі великі гроші. Це зараз десь в рік нам порядка там десять-п'ятнадцять мільйонів тільки на освіту буде йти своїх надходжень. І, ну, це, це дуже мало грошей тоді лишається на розвиток, по великому рахунку. То десь потрібно, щоб держава давала і допомагала нам в тому, щоб ми мали чим розвивати, щось будувати. Проекти ми пишемо, не знаю, будемо бачити зараз, як вони будуть розподіляти кошти і що попаде, власне, на об'єднані громади. Отак.